Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося таро прогноз на тиждень з 24 по 30 березня. Так, що ми дивимося? Все як завжди. Ваш настрій, особисте життя для тих, хто в пошуку, для тих, хто в парі, кар'єра для тих, хто в пошуку, для тих, хто вже працює, да? І фінанси, і порада. Обирайте, працює три колоди на один варіант, одна колода. Перший варіант, другий, третій. Можливо, візуально хочете. Хто вже давно на каналі, всі ці колоди знає, мабуть. Це відьма, така колода, як вона називається? Everyday, чи, да, Everyday Witch, відьма кожного дня. Це з рук колода називається, да, тут такі зображення, ніби ти дивишся, да, як своїми очима, так цікаво, ніби твій погляд. От як ви зараз дивитесь розклад, ви бачите, да? Це дуже схоже, до речі, тільки що про це подумала, як я роблю розклад, мої руки ви бачите, <laughs> так і там. І о, темний особняк. Дуже така колода близька до класики, дуже цікава, дуже класна. Люблю її дуже. Всі люблю колоди. Обирайте. Я вже вам показала і так, і так. <laughs> Да? І перший, другий, третій, тайм-коди в описі. Кому треба час, ставте на паузу, а я буду розпочинати з першого варіанту, хто обрав відьмочок. Це що ж це таке? Дивіться, карти скачуть. Якийсь досвід з минулого іде. На цьому тижні щось буде програватись у вас, ну тільки реакція буде інша. <laughs> Щось, що вже було. Ну, зараз подивимось, що покажуть карти. Настраюйтесь на себе та давайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. Будь ласка, дивимось. Так, ваш настрій. П'ятірка жезлів. Ну, це може бути конфлікт, може бути внутрішній такий роздрай, да? От як мені робити, що мені робити, ви себе <laughs> мучите, чи правильно я поступила, чи поступив, да? От, може не треба було, або щось хочеться зробити, але не можете наважитись, не знаєте, як це зробити. Внутрішній конфлікт, да? От у вас іде внутрішній конфлікт, можливо, і зовнішній, але зараз ми глянемо. А давайте трошки уточнимо зразу, та й все. Точно вже буде трошки легше. Це зовнішній чи внутрішній конфлікт? Ні, це зовнішні карти показують. Більше зовнішні. Як на вас нападають, як кажуть, да, у вас якийсь може бути прорив цього тижня, або якась дорога, да, і вам можуть говорити, що не треба, збивати вас з шляху, Але я так скажу, збити. Збивати всіх пробують, але збити зі шляху може тільки тих, хто в цьому шляху не впевнений. Тому, значить, ви не впевнені десь в своєму шляху. Одинички, да? Подумайте над цим. Десь ви не впевнені до кінця. Ну, побачимо зараз, чи зіб'ють. Якщо не зіб'ють, то ви впевнитесь. Да? Особисте життя для тих, хто в парі. Особисте життя для тих, хто в пошуку. Для тих, хто в парі, да, у нас іде король жезловий. Це може бути взаємодія з королем вогню, да, стихії вогня. Також це далекоглядні плани, дивіться, да, він показує на карту, що давай десь поїдемо, <laughs> давай щось зробимо. Так що у вас можуть бути плани такі або відстань, або відстань. Може бути повернення з відстані, може ви плануєте щось на майбутнє, да, ви виходите з кризи, із паузи, із непорозумінь. Я скажу, на цьому тижні добре для вас, да, тому що ви як заліковуєте свої стосунки і плануєте щось на майбутнє. Двійка мечів для тих, хто в пошуку. Бачите, закритими очима і попадає прямо в ціль. Да? Внутрішній голос дуже сильний. Ви будете зчитувати всіх, хто там до вас наближається, да? Хто хоче до вас проявлятись. Ну, це не означає, да, чи хтось буде чи ні, зараз уточнимо. Просто ви всіх зчитуєте, всіх бачите. Ні. Нікого не бачу на цьому тижні. Чому? Тому що, ну, ви наскрізь бачите вже людей. У вас був якийсь досвід, він неприємний, і ви навіть на секунду, навіть не так, на секунду, на міліметр не підпустите до себе якихось токсичних, неправильних людей. Ви краще зачекайте, да? Ви не будете з ким попало, ось 100%. Ви не будете з ким попало. Хоча досвід такий, да, як випадали карти з минулого, може у вас програтися в позиції саме для тих, хто в пошуку. Може хтось появитися з минулого, може появитись нова людина, новий її зразу усікли, і вона вам про щось нагадала. Да? Ну, ви тут не підпускаєте таку людину до себе. Так, кар'єра, робота, да, для тих, хто працює, і для тих, хто в пошуку. Так, для тих, хто вже працює, дев'ятка пентаклів показує, що ви можете якось розслабитись на цьому тижні, все йде своїм якимось шляхом, да, все розвивається. От вам не треба ніби контролювати якісь процеси, когось контролювати. Ви ніби можете розслабитись. При цьому у вас все добре, да? Це не розслабитися і пофігізм, типу, да? А от у вас все добре для тих, хто вже працює. Ну, якийсь розвиток іде у вас.
От ви знаєте, ніби намагічили, і все саме собою працює. Результати будуть. Ви працюєте в якомусь такому режимі, ну не те, що розслабленому, ну легкому. У вас є час почитати книгу, да, у вас є час розслабитись, насолодитись процесом. Також це вже, знаєте, дозрівання якогось плода, дозрівання якихось результатів ваших. Якщо ви там, до прикладу, займаєтесь бізнесом, у вас замовлення, клієнти, всього багато. Да? Якщо ви на когось працюєте, ви в наймі, то вас шанують, вас поважають і на вас не вішають, да, роботу, да, що ви маєте все зробити самостійно. Ні. Можливо, якось навіть підвищення по цій карті, да, де у вас не такий графік складний і так далі. Для тих, хто в пошуках, у нас імператор, четвертий старший аркан, ви можете вийти цього тижня на роботу. Да, ви можете знайти роботу і вийти на роботу навіть. Тож імператор структуру показує, все чітко, графік, да, якраз от як при роботі. Ну, швидше за все, ну, у вас міняється, да, колесо фортуни міняє цикли. Ви або знайдете, або вже прямо вийдете цього року. Ой, цього тижня, <laughs> цього року точно вийдете. Цього тижня на роботу. Хтось з декрета може виходить. Але ось в процвітання міняється енергія, ви швидше за все цього тижня якось себе знайдете, куди вам іти, що вам робити. Бо вже як по імператору вже ніби є керівник, є графік роботи, да, є якась чіткість, розуміння, план, розпорядок. Фінанси для всіх. Фінанси для першого варіанту. Диявол. Що то у нас? Диявол тут випадає, що він хоче. Це або великі гроші, таке програвалося в мене і не раз на розкладах, що диявол показував великі-великі гроші. Ну він і спокусу може показувати. Давайте уточнимо. Диявол. Ну, у вас швидше за все все-таки великі гроші. Дивіться, для тих особливо, хто вже працює, да? Ця карта вам випадала, і ця карта зусиль, вкладених зусиль. Да. Це навпаки карта, да? Великі, дивіться, туз пентаклів, вау, круто. Розклад у вас, звісно, шикарний. Шикарний розклад. Навіть тут от п'ятерка жезлів, я подумала, у вас вона може програватися, що ви ніби не так багато працюєте, або не так важко, да? У вас якась більш розслабленість, а гроші є, і навіть, можливо, більше, ніж завжди. Ну, для тих, хто виходить на роботу, знаходить роботу, да, зрозуміло, показано, що є перспектива, от я буду вже тепер точно знаю, що я буду заробляти, все буде добре.
Єдине, що вас тут зовні, да, можуть збивати. І внутрішній ваш роздрай. Ну, такі карти у вас на роботу, навряд чи ви тут поведетесь на це. І тут у вас сильне чуття, і тут це, ну, знаєте, нападки будуть, але швидше за все, от ви зі свого шляху не зійдете. Давайте пораду для вас, одинички, порада для вас. Туз жезлів. Вірте в себе, в якусь свою магію. От тиждень у вас такий прям магічний мені іде. От ви прям зможете якось полегшити собі життя. Знаєте, так прям іде, що ви не будете вбиватись, да, в паніці, бігти за чимось, доганяти щось там, любов, кар'єру, якісь такі справи кожного дня, коли треба щось, якісь довідки брати, щось вирішувати, не знаю, ремонт робити і так далі. Да? Ви за це не біжите, а от все саме собою складається у вас. У вас є імпульс, ви робите крок, і все вирішується, розумієте? Ось такий якийсь тиждень іде. Тому я би сказала, що на наступний тиждень прям ви можете братись за якісь важливі справи, тому що вони у вас будуть виходити легко і перспективно. Порада: пробуйте магічні, можливо, якісь ритуали проведіть. Ну, не даремно ця колода тут, да? Тут реально так по картам випадає, що можна щось тут робити, якісь ритуальчики. Ну, хто цікавиться. Хто не цікавиться, просто можете брати за ті справи, які ви відкладали, і вони у вас цього тижня вийдуть якось легше. Ось так, одинички, я вас вітаю. А я переходжу до другого варіанту. Двіючки, настраюйтесь на себе. Задавайте картам свої запитання і будемо дивитися ваш прогноз з 24 по 30 березня. Ваш настрій. Король кубків. Це ви чи хтось зразу уточнив? Це емоційність, це ви швидше за все. Да? От настрій такий буде то вверх, то вниз. До речі, да, по цим картам може бути, ну, не у всіх воно ярко виражено, але для декого підійде, що у вас якраз от такі якби жіночі місячні справи, <laughs> да, як це сказати, щоб нікого не образити. Ну, ви поняли, те, що відбувається кожен місяць. І у вас настрій то вверх, то вниз, гормональний такий може бути підйом у вас. Ну, якісь переживання, ні з того, ні з сього, самонакрут. То хочу нападати, то захищатись. Да? От такий трошки настрій роздрая. Ну, зараз подивимося, що далі карти покажуть. Ну, це може бути настрій, але навколо ви можете стримувати себе, да? Може бути все добре. Так, для тих, хто особисте життя, для тих, хто в парі.
О, для тих, хто в пошуку. Понятно. Для тих, хто в парі, да, диявол. Ну, от він і є. Це аб'юзери, да? <laughs> Це газлайтери, це нічого доброго по дияволу. Це прив'язка. Ну, єдине, що це може бути, звичайно, такий прекрасний, яскравий інтим, ну, навряд ли, мені так воно не видається. Ні, от карти зразу показують, що ні. Це якісь обіцянки, цяцянки. І знов королева кубків, знов емоції. Да? Може, ви десь будете ходити гадати <laughs> на свого суженого, ряженого, да? Щоб зрозуміти, куди вам іти, що робити. Тут навіть до розводу може дійти. Дивіться, завершення. Да? Дивіться. Юстиція, суд і світ. Завершення шлюбу. Бо вас так вимахає щось. Ви прям можете на щось тут наважитись. Ну, у вас складний період, що сказати. Якісь обмани, безконечні, по уміряності, да, це переливання цих обманів взад-вперед. Ви втомилися, ви не хочете, вас задовбало. Ну, ще можуть, звісно, бути якісь переживання за кохану людину, ну, дуже схоже, прям думки про розставання. Не знаю, звісно, чи ви розстанетеся, це не можу я сказати, це загальний розклад, але думки про це будуть, тому що, ну, щось вас дуже курвить, да, так скажемо. І це не, ну, давно вже, це давно. Давно, можливо, ви відчували якийсь обман, а от на цьому тижні ви в ньому впевнитесь, да? Ну, от щось в такому дусі. Перед вибором станете. Ну, складна історія в особистому житті, да, для тих, хто в парі. Для тих, хто в пошуку, сімка пентаклів. Ну, може бути побачення, дивіться, да? Тут вона випікає печиво, одне вийшло, друге ні, одне згоріло. Ну, отаке, вона старається, щось пробує. Так і ви можете ходити на побачення, знайомитись, хтось підходить, хтось ще не дуже, да? Можете вибирати, з ким далі, на друге сходить побачення і тому подібне. Багато, от для тих, хто в пошуку, у вас багато може бути реально знайомств. Но ви не робите вибір, знову ж таки, да, ви придивляєтеся. Жриця, вона не спішить. Вона дивиться, наблюдає. Ну, покажи, що ти мені розкажеш, я подивлюсь. Тільки ви тут пробуєте, даєте шанси, ходите, знайомитесь, ну цього тижня ще не бачу я. Ну, при цьому всьому вам це приємно. Ці спроби, да, вони вам приємні. Якщо ви не ходите фізично, ви можете спілкуватися з кимось в інтернеті, з декількома претендентами. Да? Ну, ось така історія. Так, ідемо далі. Робота для тих, хто вже працює, і для тих, хто в пошуку.
Тиждень у вас, звісно, двоєчки. Ну, я мушу говорити все, як я не буду ж я вам тут брехати, да? Не можна мене <laughs> за це не кажуть, кстати, не, хто теж, колеги мої це теж підтвердять. Не можна казати, не можна не договарювати, треба говорити все, як є, інакше потім йде по башці <laughs> получать. Тому тут все, як є, треба говорити. Двійка мечів для тих, хто вже працює. Якийсь вибір такий. Ви можете бути дуже зайняті, а вам ось телефонують, да? Йдемо кудись. І ви думаєте, брать, не брать, іти, не йти, робить, не робить. Може бути якесь завдання, яке вам даються, яке ви братись не хочете. Двійка мечів. Та що ж це? Ой, двоєчки. Якийсь страх, можливо, звільнять, не звільнять. Да? Ну це ще нема рішення. Оцей тиждень він... Я ні в чому не бачу ще рішень. І за цього ви в цьому неведенні, ви в переживаннях, куди йти, що робити. Не спите, переживаєте, що буде. Там, самі на себе працюєте, ну нема цього тижня там замовлень, клієнтів. Або ви дуже переживаєте за, не знаю, за якогось клієнта, не хочете з ним працювати. Да? Там хтось на ногті записався, а ви знаєте, що вам всю душу витріпують, і сидите і думаєте, ну брать, не брать. Ну цей тиждень навряд чи ви візьмете, ну вона буде вам, ця клієнтка, продовжувати дзвонити ще на наступному тижні, розумієте? Це тимчасово сховатись від якоїсь роботи, тимчасово сховатися від якихось проблем. Ну ось так. Сімка жезлів для тих, хто в пошуку. Дивіться, зразу карта говорить, не треба ще цього тижня, не треба, поведешся на якусь фігню, в тебе настрій невідповідний, ти не знайдеш чогось нормального. От знаєте, карти кажуть, зупиняють прям вас. Зупиняють, почекай. Нема за що чекати, да? Нема за що чекати. Ну, попросіть у когось, да? Тут зверніться до когось, може, позичте. Ну, я не дуже такий любитель такого совету, ну, тут якось так. Ну, от не йдіть. На цьому тижні якийсь обман буде. Якщо ви поведетесь, підете на якусь роботу, да, там, на співбесіду навіть, ну, ви все одно потратите час і зрозумієте, що це не ваше. Цього тижня, ну, нема. Нема достойного варіанту. І ще є якась небезпека піти кудись, куди не треба. В небезпечне кудись, да, там, не знаю, будуть казати, вклади гроші, якийсь обман може бути, обман з графіком, з зарплатою і так далі. Фінанси для вас, двієчки, фінанси. Якась відповідальність фінансова йде, можливо, якісь виплати такі, що треба зробити, да? Можливо, звільнення тут по картам. Що вас звільняють і підписувати щось заставляють. Ну, на жаль, гроші для вас. Ну, ще щось, знаєте, є по картам.
Є щось по картам, або у вас відкладене, да? Або хтось може виручити вас. Переживання фінансові. Тиждень, звісно, атас. Просто атас. Ну, мені дуже цікаво подивитися пораду. Ну, я що скажу, що ну, немає приходів якихось цього тижня, або вони мінімальні, недостатньо. Або якщо вони великі, то вони зразу уходять, бо треба кудись щось заплатити. Да? Ну, ви переживаєте. Переживаєте, у вас нестача. Порада для вас, двієчки, порада. Туз кубків, емоції, під контроль, що ли, чи що з ними робити. Не тратить, не вестись на щось, мати якийсь рахунок коштам. І, до речі, да, це може бути король пентаклів, людина, яка вам допомагає. І якщо вам пропонують допомогу на цьому тижні, беріть. От знаєте, не ведіться там на якусь ліву роботу, непонятно, не беріться за якусь теж незрозумілу роботу, якщо ви вже працюєте, щось вам пропонують. Ну, якщо вам хтось пропонує просто допомогу, от тут в цьому випадку ви не відмовляєтесь. От почекайте цей тиждень, тільки плануйте, нічого не робіть, активно не йдіть в бій. Тиждень, от треба його пересидіти. От вам його треба пересидіти, чесно скажу, да, як є. Треба пересидіти, перечекати, і тоді щось рішиться, бо можна наробити. От настрій ваш зразу все показав, да? Ви в внутрішній паніці можете наробити всякої фігні. Пийте щось успокоїтельне якісь трошки, ромашечку, не знаю, хто що, щоб цей тиждень у вас пройшов якнайкраще. Я вам щиро бажаю, щоб ви його так провели спокійніше, просто зачекали до наступного тижня. Далі буде краще, я впевнена. Переходимо до третього варіанту. Я щось після другого прям зібратися не можу. Так, третій варіант. Я вас вітаю. Давайте дивіться, ваш тиждень з 24 по 30 березня. Настраюйтесь на себе. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання. Ну, дивимося. Трієчки. Ваш настрій. Королева кубків. Ви з собою довольні. Королева кубків, що про неї кажуть, що це королева, яка собою любується, да? У неї є самолюбування таке. Ну, значить, є за що? Якусь ясність ви внесли, да? Щось ви зрозуміли, якась таємниця вам відкрилася, і ви цим задоволені. Ви вийшли з якогось такого замкненого кола. Ви зробили якийсь правильний вибір, я б ще так сказала, але ви собою довольні. Ви на цьому тижні собою довольні. Тому що ви діяли якось мудро, правильно, логічно. Хоча королева кубків, вона емоційна, да? Ну ви задоволені якраз тим, що ви втримали емоції і змогли чогось досягти. Зараз подивимося, де це програється. Особисте життя для тих, хто в парі, для тих, хто в пошуку.
<laughs> Ой. Для тих, хто в парі. Лицар мечів. Ну, тут мужчина, який, знаєте, словом своїм рубає все. У вас можуть бути такі качелі, да? Но ви будете стримуватися швидше за все, бо ви по королеві кубків вмієте згладити це, да? Випала сама карта для уточнення. Ну тут, дивіться, стосунки будуть. Ви будете швидше за все для мужчини опорою, підтримкою, бо він кудись женеться, йому треба щось рішити. Да? Він може через це бути нервовим, він може через це якось трошки і на вас нападати. Ну ви поступаєте тут, знаєте, як не берете це на свій рахунок, ви абстрагуєтесь, може, ви вже давно в парі і розумієте, да, як ця людина діє, і що в такій ситуації краще не чіпати. Ну, знаєте, і жінки бувають в такому настрої, що чоловікам страшно їх чіпати, тому тут от ви по-мудрому будете поступати, чоловік ви чи жінка, от тут навіть не важливо. Просто в парі ви будете поступати по-мудрому, для того, щоб якось не усугубити оцей такий настрой. Ви зглажуєте, ну в результаті, да, двійка кубків, ви зглажуєте і вам спокійно, ви не те, що зглажуєте і чувствуєте себе, що ви собі на горло наступаєте, да, що ви себе десь принижаєте. Ні, ви навпаки думаєте: о, класно, я тут згладив, там все добре, да? І потім все нормально. Людина вирівнялася, все добре. Ось так. Диявол. Диявол для тих, хто в пошуку. Ну що, тут якась спокуса є на когось повестись, кудись вступити, ну, може, інтим якийсь може бути на цьому тижні, да? Група здоров'я включається. Ну, якийсь <laughs> мужчина, якийсь іде в вашу життя. Можливо, такий, який час від часу. Ой, дивіться, це женатик іде мені. Женатик іде. І спокуса на нього повестись. Дивіться, король пентаклів, юстиція і десятка кубків. Офіційно одружений. Як я тут ще по-іншому прочитаю? Тарологи, пишіть, як ви прочитали? Бо ну як же тут по-інакшому прочитаю? В нього за спиною юстиція, сім'я. Він вас спокушає для свого задоволення, розумієте? Інтиму він хоче, вісімка жезлів, да? Що ж він хоче тут? Багато його вже давно від вас пре, да? Що ж вам робить? Не вестися, все-таки не вестися, карти кажуть. Втримувати свої позиції. Це буде сиюминутне удовольствие, а потім розбиратися з цим будете. Однозначно. Однозначно. Ну, дивіться, робіть, як хочете, да? Ви робіть, як хочете, я так глянула. Ваше право поступати, я не маю права вам говорити. Просто кажу, що буде от така от спокуса, одружений чоловік якийсь, який буде приставати, <laughs> так скажемо. Так.
Кар'єра, робота для тих, хто працює вже, і для тих, хто в пошуку. Для тих, хто працює, трійка жезлів. Розширення якихось можливостей. Ну, по цим картам, да, може додатись роботи. Ну, дівчинка зустрічає, хтось ще до неї їде. Чи може він її забирати тут буде. І кудись вони будуть їхати. Тут, ну, давайте уточнимо, або це відпустка, або розширення. Про що тут? Ні, ну, вряд ли це, звісно, отпуск. Це, можливо, бажання у відпустки, да? Бажання закритись. Будете ви працювати на наступному тижні? Знаєте, таке відчуття, що ви будете просити, можливо, відпустку, чи день, чи два. Ну, ви, наприклад, просили 2 дня, вам дадуть день, да? Або ви хотіли піти в відпустку, вам дадуть не той час, не той термін, там, да? Ну, те саме, в принципі. Ну, не на той час, не на той термін. Або багато роботи, ви хочете відпочити, але не виходить. Самі на себе працюєте, да? Вроді <laughs> і раді, що є робота, а з другої сторони вже втомились. Ось якась така ситуація іде. Третього варіанту з роботою. Ви нагружені будете, знаєте, ви захочете якось втікти від цього, але я не бачу, що особливо буде можливість. Все одно робота буде, бо є бажання смитися, але <laughs> воно поки не реалізоване. Так, для дехто в пошуку, карта світу. Може, завершається якийсь етап, завершається пошук, значить, маєте знайти щось, а ну дивимося. Да, перемога, успіх. Союз заключений, да? Ви прям можете на цьому тижні десь і вийти, або вже точно впевнитись в тому, що ви виходите. Можете йти стажером по тройці пентаклів, да, для того, щоб на вас подивились, на вас візьмуть потім, я скажу так. По цим картам вас візьмуть. Це дуже, ви можете знайти дуже перспективний варіант цього тижня, дуже класний. І по заробітку, і по вашим інтересам. Угу. Так що у вас тут супер. Так, фінанси. Фінанси. Сімка жезлів, щось ви відстоюєте. Хтось <laughs> претендує на ваші фінанси, не знаю, може в сім'ї. Хтось каже, дай, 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 подай. Або ви хочете щось купити, відстоюєте свої позиції. А ну-ка, що тут? <laughs> Ну, напевно, королева кубків тут програється в фінансах. Ви робите те, що ви хочете, ви знаходите той товар, який ви хочете, якусь ту скидку. От вам щось тут хотілося, ви на щось стремились, ви от цього тижня собі це придбаєте або знайдете, де це можна придбати. Да?
Ну, хорошо, а гроші взагалі будуть? Звісно, дев'ятка пентаклів будуть. Приход буде грошей і нормальний. Можливо, що так, знаєте, чого велика сума, бо тому що це може ви збирали, і вам ще цього тижня щось прийде, і сума збільшиться, да, загалом. І ви зможете тут щось собі дозволити більше, ніж зазвичай. Порада для вас. Шістка кубків, да? Шісточка кубків. Насолоджуйтесь, радійте. Не будьте наївними, чистими, як дитина, да? Шістка кубків. Будьте м'якими, от, да, візьмемо особисте життя. От, тут ви м'які, і це вам допомагає. У дияволу, тут ви м'які, м'які, значить ви не поринаєте в вир оцей, да? Ви не ведетесь на цю спокусу, ви не включаєте вогонь. Ви подивились на це, вам приємно, ну до побачення, да? Типу такого. В роботі теж підходить, ви заспокоюєтесь і просто приймаєте те, що стільки роботи, і що від цього буде результат, да? Ви переглядаєте своє ставлення до цього. Да, хочеться відпочити, але о, є робота, це прекрасно, ну і у всіх вона є. І за неї платять, взагалі супер. Світ, да, карта світу, ви виходите на роботу. Все, діти виросли. <laughs> Да, тут у мене на фотографії дивиться, от дітки виросли, вже треба йти на роботу. Ви тут м'яко теж йдете на роботу, привикати до нового колективу. Да? Це карта якогось такого душевного заспокоєння. От вам це дуже необхідно цього тижня. Душевного якогось спокою, насолоди. І тоді все у вас буде складатися. У вас взагалі хороший тиждень. І це вам допоможе. Оця така м'якість, вона вам допоможе у всіх аспектах. І навіть продвигати свою ціль в покупках якихось, да, там, збирати на щось. Це ви маєте робити цього тижня м'яко, і у вас все вийде. Ось так. Ось такий тиждень, будь ласка, пишіть свої коментарі, діліться враженнями, ставте реакції, підписуйтесь. До нових відео. Па-па!